Енергозбереження для мешканців. В Івано-Франківську триває програма заміни вікон на сходових клітках у під'їздах багатоквартирних будинків.
Заміна вікон буде відбуватися не у всіх житлових будинках нашого міста, а виключно у тих, де проживають певні категорії осіб. І не у всьому будинку, а тільки в під'їзді, саме в тому під'їзді, де проживає, знову ж таки, наступна категорія осіб. Перше – це є учасники бойових дій з числа захисників, захисниць України. Друге – це члени сімей загиблих або померлих та зниклих безвісти захисників, захисниць України. Третє – це є особи з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників, захисниць України. Четверте – це особи, які отримали поранення, контузію або каліцтво і брали участь або беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Для виконання заходів необхідно подати певний пакет документів в будь-який із центрів надання адміністративних послуг Івано-Франківська.
Перше – це є заява встановленого взірця. Друге – це є копія документа, що підтверджує статус особи, яка має право на заміну вікон. Тобто з тих чотирьох категорій осіб, що дійсно там проживає в цьому під'їзді така особа. Третє, дуже важливий документ – це є належним чином оформлений протокол зборів мешканців під'їзду про те, що вони хочуть, щоб в їхньому під'їзді, в їхньому будинку було замінено вікна. Третє, ми беремо опис актуального стану вікон з фотофіксацією.
Заміну вікон на сходових клітках мають підтримати на зборах не менш ніж сімдесят п'ять відсотків голосів від площі житлових та нежитлових приміщень у під'їзді. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».